How can I do this?
Привіт, котики!
Привіт! Сьогодні ми будемо знімати відеоблог про Чернівці. Сьогодні ми підемо у нашу гордість, гордість наших Чернівців, в наш Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Ми розповімо трішки вам про Чернівці і про наш університет.
Ну що, рушаємо?
Давай!
Ну що, сонечки, ми вже доходимо до нашого університету.
Чернівецький університет. Це поважний старий професор у вишиваній мантії. Майже півтора століття він збирає навколо себе студентську молодь, що після років старанного навчання стає елітою української нації.
Чернівецький університет імені Юрія Федьковича – один із самих найстаріших університетів України.
Заснований він був за наказом імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа 4 жовтня 1875 року.
Давай.
Зараз ми знаходимося у національному парку при університеті. Тут знаходиться 130-річний дуб, найстаріший дуб у цьому парку.
Взагалі, університет нагадує Хогвартс.
Так.
<laughs> Університет було засновано при трьох факультетах: юридичного, філософського та технологічного.
На даний час тут навчаються понад 20 тисяч студентів та викладають 1200 викладачів. Зараз ми знаходимося біля бюсту архітектора, який збудував цей університет, Йосифа Главки. Коли Йосиф Главка майже збудував цей університет, він дуже захворів та так і не побачив відкриття університету.
При університеті є криниця, вона має 30 метрів глибини.
Проте зараз вона пересохша, але в давнину звідси всі студенти та викладачі напивалися води.
Зараз ми увійшли в університет імені Юрія Федьковича.
Ми знаходимося у головному корпусі. Позаду нас знаходиться мармурова зала.
Тут дуже гарна архітектура.
Саме зараз я знаходжусь біля входу в мармурову залу.
Зараз ми виходимо з університету. І так, ми вийшли з нашого прекрасного університету.
Наш університет побудований із червоної цегли. Для того, щоб він краще зберігся та не зруйнувався, його будували на яєчних жовтках та на кістках тварин.
А зараз ми майже дійшли до церкви.
Чекай, чекай, та ж що без мене? Я селфі робила?
Не треба було селфі робити.
Ну блін!
Зараз ми знаходимося біля головного входу в церкву.
Ну опять без мене!
Ну, нефіг шлятись. Дорогі наші підписники,
Дякуємо вам за те, що ви підписалися на наш канал, і дякую вам за такі.
за таку велику кількість переглядів.
Так.
<laughs>
<laughs> Отже, кажіть вашим друзям, щоб вони переглядали наше відео і щоб у нас більше було підписників. Підписуйтесь на наш канал.
Ставте пальчики вверх. Ми вас любимо. Bye-bye!